Ого, скільки людей! А ви бачили? Майже півтора тисячі велосипедистів взяли участь у велодні минулої суботи. Велопробіг стартував біля Білого дому, а кінцевою точкою було міське озеро. На велосипедах каталися чоловіки, жінки і навіть комунальники, які власною дупою відчули стан наших доріг. Привіт всім! Мене звуть Іра і це Стефаник NEWS. З восьмого по дванадцяте червня в Івано-Франківську відбудеться масштабний фестиваль Porto Franko Gogol Fest. Студентство та жителі міста, будьте готові, замість звичного шансону в маршрутках гратиме президентський оркестр. Ну, не у всіх, та й не оркестр, але щось таки грати буде. У Бастіоні виступатимуть Ірена Карпа та Онука, а у Люм'єрі та драмтеатрі ви зможете переглянути новинки українського кіно та драматургії, а також поспілкуватися з режисерами. Не повірите, але це ще не все. Повний список шукайте в описі під відео. Ви вже, мабуть, чули, що дві тисячі шістнадцятий рік – це рік англійської мови в Україні. Саме тому в Києві на днях провели найбільший урок англійської. Світовий рекорд не побили, проте встановили національний. І це круто! Ви скажете, ну, Київ – це, звісно, добре, а що ж Франківськ? А місто Franko не відстає. Днями в університеті пройшов майстер-клас «Як вивчити будь-яку іноземну мову за шість місяців». Звичайно, це звучить як схуднути до літа, продовжуючи жерти все підряд. Але це зовсім не так. Там було і справді багато корисних та цікавих порад по вивченню іноземних мов. Став лайк, якщо ти вчив англійську, а єдине, що ти знаєш, це London is the capital of Great Britain. третього червня серед студенток Івано-Франківська відбудеться конкурс краси «Студміс дві тисячі шістнадцять», переможниця якого не лише поїде в Київ представляти наше місто на всеукраїнському етапі, а й отримає винагороду три тисячі гривень. Три тисячі? Та я ж зможу купити те плаття, про яке я так давно мріяла. Куди там реєструватись?
А дайджест?
Чорт з ним, плаття важливіше. Сьогодні перше червня, Міжнародний день захисту дітей та перший день літа. Всі захищають дітей, а я курсову. Якщо тебе теж дістала ця зелена дошка, то став лайк, підписуйся на наш канал та чекай нових випусків влітку. Для вас працювала я, Іра, та команда ПНУ Медіа. Па-па!
Це вже забагато. Замало. Не знаю.
Отак а руки туди ставити?
Ну,